Для поціновувачів ретро. Іноді покладеш, забудеш, а потім приходить десятиліття, попадає тобі на очі і згадуєш. Згадуєш касету Свема, яка коштувала чотири рублі, Ферум два три, або таку Свему п'ять рублів. Таке дуже рідко попадалось в фірмі Мелодія. Мамас та Папас. Не слухав, не знаю, що тут навіть записано. Такі, які йшли в основному при піратстві. Піратство це, можна сказати, ось таке ось. Базар, Метафон Весна двісті дванадцять чотири, червоного або чорного кольору, копії пісень. Це було недавно, але це було давно. Вимкнули світло. Наразі продаються навіть і нові, типу Samsung, Agfa, Superchrome. Denon запечатаний, Maxwell теж запечатаний, Denon D X імпортні. Вони зараз є в продажу на аукціонах, їх можна купити. Ну, деякі від ста двадцяти і до трьохсот гривень за штучку. Хтось каже, що це вже ушедше, нецікаве, але поціновувачі музики на такому форматі досі є, і я один із них. Іноді хочеться послухати, да якість може не те, може вже і касети потерті, скільки все-таки на них слухали. Але це настільки вертаю в минуло, що так хочеться згадувати ті часи. Дякую.